Ви можете отримати штраф, якщо не заміните своє водійське посвідчення на польське після перебування 185 днів. Якщо у вас є карта побиту, ви перебуваєте більше 185 днів, то вам обов'язково потрібно замінити своє водійське посвідчення на польське. Чому я вирішив цю тему порушити? Тому що до мене сьогодні дзвонив клієнт, якого зупинила поліція, виписала йому штраф, сказала йому, що він та якби рахується без водійських посвідчень, тому що він мав замінити своє водійське посвідчення після 185 днів. Так, йому виписали штраф, направили справу до суду. Так, він поїхав у відділ комунікації, йому сказали, що то, що поліціянт йому сказав, що в нього заказ на півроку, цього заказу ще немає, цей заказ буде аж після суду. Так, він чекає на суд. Так, і тоді аж буде вирішуватись, чи він отримає цей заказ чи ні. Але ну, поліціянт виписав штраф і направив таку справу до суду, і він не може на даний момент, скоріше всього, їздити автомобілем. Ну і така неприємна ситуація, так? Так що вас попереджаю, якщо ви вже довго перебуваєте в Польщі, у вас вже більше 185 днів перебування, ви постійно на карті побиту, то вам бажано своє водійське посвідчення замінити через те, що ви рахуєтесь як резидент. Так що, якщо когось цікавить заміна на польський, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.